У жіночому психоневрологічному інтернаті у Коломиї працівниця закладу до синців побила 18-річну підопічну. Конфлікт між нею та молодшою медсестрою відбувся під час вечері. Про це Суспільному розповіла речниця поліції в області Тетяна Іванюк.
Працівниця закладу завдала підопічній кілька ударів металевою чашкою по голові та металевим предметом по спині. У результаті дівчина отримала тілесне ушкодження. За даним фактом, поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. Призначено судово-медичну експертизу з метою визначення ступеня тяжкості отриманих потерпілою тілесних ушкоджень.
Представниця уповноваженого з прав людини в області Євгенія Мнишенко розповіла, що 18 вересня представники Офісу омбудсмена отримали звернення і фото потерпілої дівчини. Після цього виїхали до закладу, поспілкувалися із підопічною, керівництвом інтернату та викликали поліцію.
Це молода дівчина, приємна в спілкуванні. Ну, як всі дівчата, мабуть, десь більш відкрита, десь менш відкрита. Як всі люди, десь, можливо, робить помилки, десь, можливо, їх визнає. Але в будь-якому випадку жодна характеристика такої особи не дозволяє жорстоке поводження щодо неї. Людина, яка вчинила таке насильство над підопічною, відсторонена була негайно від роботи. Взагалі зараз проводиться службове розслідування, було створено наказом цілу комісію, яка дослідить цей факт. Ну і відповідно зараз у нас є ще питання кримінальної відповідальності даної особи. Побиття, покарання – це є абсолютно недопустимі методи, це є жорстоке поводження. По суті, це може бути також розцінено як катування особи.
Керівниця психоневрологічного інтернату Уляна Шеремет відмовилася від коментарів Суспільному. Вона сказала, що поки триває службове розслідування та відкрите кримінальне провадження, вона не говоритиме про інцидент.